Містер, музичний амбасадор школи за визначну роль діджея шкільного життя та значущість для шкільних заходів. Ваші оплески! Майбутній діджей! Так, продовжуємо далі. Нагороджується грамотою Гулай Наталія. Класний секретик за обізнаність у всіх новинах і вміння не видавати джерело. Майбутня Катерина Осадча. Так? Ваші оплески для Катерини. Грамотою нагороджується Вікторія Старишко. Селфі легенда, друзі! Телефон бери, зараз будемо селфі робити.
Поки десь ложи, да, десь ложи.
За те, що в кожного в телефоні є хоча б одне фото з нею. І буде фото зі мною.
Там мокре шампанське.
Давайте.
Опа! Ха-ха-ха-ха.
Ще.
Опа! Надо було слухати.
Ваші оплески. Грамотою нагороджується Ангеліна Тараба. Вибачте, якщо наголос десь неправильний. Королева дзеркала за вміння завжди виглядати на всі 100, навіть після контрольної з алгебри. На всю 100, згодні? Молодець. Нагороджується грамотою Новгородська Альбіна. Гуру Тік-Ток, друзі, за танці, що знає навіть сторож школи. Ніфіга собі. Покажеш Тік-Ток потім? Дуже круто. Так, продовжуємо. Грамотою нагороджується Павленко Богдан, містер справжній джентльмен. Він завжди люб'язно привітається, відкриє двері та прийде на допомогу. А його зовнішньому вигляду може позаздрити навіть сам президент. Молодець! Так, в тебе дівчина є? Нема? Майбутній холостяк шоу, друзі! Готовий, вилитий прям, молодець. Нагороджується грамотою Уляна Сидоренко, міс королева переписок та найдовші листування на уроці. Я думаю, ви там вивчали не алгебру, а листування, так? Так, продовжуємо. Нагороджується грамотою Шкребенко Віктор, містер Тиха Гавань. За спокійну присутність, яка створює атмосферу гармонії та впевненості, за непомітну, але важливу роль у житті класу. Молодець! Дякуємо тобі.
А до речі, друзі, він хотів же ж стати військовим. Тиша та спокій і холодний розум саме для спецназу підходить 100%. Тому, якщо що, це тобі в житті пригодиться, як то кажуть. Продовжуємо грамотою, нагороджується Альона Ковра, сонечко класу, де ти, світи нам побільше, за найщирішу усмішку, яка рятувала навіть у день контрольної. Ваші оплески. Тимур Кирпа, містер душа компанії та король імпровізації. Так, ми зараз попросимо його щось сказати. За вміння бути в центрі уваги, вражати швидкістю думки та оригінальністю відповідей, а також за бездоганне відчуття стилю. Ваші оплески. Так, ну давай, імпровізуй що-небудь. <laughs> Ваші оплески за імпровізацію. Так, продовжуємо. Нагороджується Попадюк Олександр. Містер, я нічого не вчив, але все знаю. За здатність проходити тестування з вірою в удачу. До речі, в інституті це тобі знадобиться, повір. Ваші оплески. Так, фамілія, яка дуже, дуже схожа зі мною. Алексієнко Владислав. Сонько класу за боротьбу зі сном на першому уроці не завжди успішно. Ти спиш на уроках? Повір, я теж спав. Це нормально. Коли просипаєшся, а в тебе вже оцінка. Тому це нормально. І остання грамота, нагороджується Богдан Височин, геймер.